Маленька портативна машинка для стрижки. Ось в цій коробці вона знаходиться. Зараз ми зробимо огляд. Це машинка, яка дозволяє стригти самого себе. І це буде дуже зручно і швидко. Давайте подивимося, як виглядає такий пристрій. Пристрій, в принципі, от мені здається, це вже е, рух вперед. Тобто це нові технології. Подивіться, будь ласка, розмір. От. Прошу звернути увагу, наскільки це компактно, наскільки це зручно. І це машинка для стрижки повноцінна. Розмір чудовий. Плюс ширина зрізу. Я хочу заакцентувати увагу. Тут ширина зрізу буде шістдесят міліметрів. Якщо стандарт, ось звичайна стандартна машинка і ось машинка портативна. Тут сорок п'ять ширина. Давайте порівняємо. Бачите, у портативної машинки ширина зрізу в півтора рази більше. Що це значить? Це значить, що ми можемо набагато швидше робити е, стрижку, тому що робоча зона більша, відповідно, стрижка швидша. Плюс тут у нас йде індикатор, сам корпус водонепроникний, тому, в принципі, можна робити собі стрижку. Ось так, раз, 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 раз. Дуже зручно і просто. Плюс тут можна також підстригати бороду. Це дуже класно, в кого там велика така вже борода, середня. Ви використовуєте машинку для стрижки, ви можете взяти як альтернативу ось такий пристрій. Він маленький, зручний, хороша видимість, не важкий. Тому подивіться, це буде набагато швидше, ніж звичайна машинка для стрижки. В комплекті багато насадок. Я вам покажу, як вони виглядають. Ось, ось таких три пакети в комплекті. Мінімальна, мінімальний зріз один і п'ять гребінця, максимальний п'ятнадцять міліметрів. Тобто це, в принципі, можна робити різні зачіски. І для бороди можна підібрати потрібну вам насадку. Може працювати від акумулятора, може працювати від мережі, можна промивати. Тут по бокам є дві кнопки для того, щоб їх зажати і зняти ніж, почистити. Тобто тут змінний ніж, він знімається. От, тому тут все дуже просто і легко. Комплект коштує тисячу дев'яносто дев'ять гривень. Відправляємо швидко, відправляємо вчасно, тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, замовляйте. Це в нас VGR V дев'ятсот десять. Можна замовити на сайті trimmer крапка in крапка ua, як і назва нашого TikTok. Можна замовити через Instagram, Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, тому звертайтесь, будемо раді співпраці.